Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання Reuters опублікувало інформацію, за якою після перемовин в Саудівській Аравії щодо України міністр закордонних справ Китаю Ван Ї провів телефонну розмову з міністром закордонних справ Росії Конякою Лавровим. Це відбулося знову ж таки в понеділок. Під час цієї розмови Ван Ї зазначив, що Китай буде підтримувати незалежну та безсторонню позицію щодо України, намагаючись знайти політичне врегулювання цього питання. У заяві Міністерства закордонних справ Китаю за результатами розмови йдеться, зокрема, про те, що Пекін буде об'єктивним і раціональним голосом на будь-яких міжнародних багатосторонніх форумах і активно сприятиме мирним переговорам. Ну, під мирними переговорами вони знову ж таки мають на увазі цей китайський мирний план. І фактично вони, я думаю, росіянам розповіли про перебіг цих переговорів, які відбувалися в Саудівській Аравії, проти яких росіяни, звичайно ж, виступали. Минулого тижня Китай брав участь у міжнародних, як я вже сказав, переговорах в Саудівській Аравії. І за результатами переговорів в Джидді МЗС Китаю заявило, що зустріч допомогла зміцнити міжнародний консенсус. Але знов таки це дуже такі красиві фрази, якихось конкретних знов таки дій під них, як я вже раніше говорив, ми поки що не бачимо. Експерт Атлантичної ради Меттью Бриза у коментарі «Голосу Америки» заявив, що Китай на переговорах в Саудівській Аравії хотів продемонструвати, що його політика відрізняється від Росії, і загалом, на думку експерта, КНР явно не в захваті від цієї війни. Але я би хотів би знову ж таки тут трішки поправити, що незважаючи на те, що вони, можливо, хотіли показати якусь іншу позицію, ніж позиція Росії, їм це дуже важко поки що вдається, тому що ті три основні компоненти, які відрізняли позицію Китаю від Росії, КНР поки що не здійснює. Схоже, Китай намагається дати зрозуміти, що він відрізняється від Росії попри стратегічне партнерство без обмежень, про яке обидві країни заявили ще в лютому 2022 року перед вторгненням Росії. Китай явно не в захваті від цієї війни. У Китаю був власний мирний план, який багато хто вважає більш проросійським, ніж проукраїнським. Але найважливішим аспектом китайського мирного плану є повага до територіальної цілісності держав. І Росії це дуже не подобається.
Тож загалом експерт вважає, що це було успішним проміжним кроком у досягненні того, чого хоче Україна. А це, зрештою, певна мирна конференція, зазначив Меттью Бриза. Але видання далі визначає, що Пекін відмовився засуджувати Москву за повномасштабне вторгнення в Україну, розпочате Росією в лютому 2022 року. Натомість Китай запропонував мирний план. Володимир Зеленський, коментуючи цю ініціативу, зазначив, що є думки, з якими він не погоджується, весь світ не погоджується, але тим не менш це вже щось. Тобто є якісь ті пункти, які можна обговорювати з Китаєм. Раніше міжнародні оглядачі у коментарі Reuters заявляли, що сам факт участі Китаю в міжнародних переговорах в Джидді може свідчити про можливу зміну позиції щодо війни в Україні. Пекіну стає все важче маневрувати, оскільки ескалація війни безпосередньо впливає на економічні та політичні інтереси Китаю. І тут варто відзначити головний економічний інтерес Китаю – це, знову ж таки, українське зерно, яке через блокаду українських портів з боку Росії не може потрапити як до Китаю, так і до африканських держав, які є партнерами китайської сторони. Я знову ж таки буду наполягати на тому, що це основне питання, яке Китай хвилює у цій війні, війні Росії проти України. Тому, в принципі, вони беруть участь у таких, знову ж таки, конференціях. На моє глибоке переконання, це, знову ж таки, показати цивілізованому світу, що Китай є договороздатний і він може впливати на позиції Росії у війні проти України. Але з приводу цієї цитати, об'єктивний і раціональний голос, ну, якщо Китай хоче бути об'єктивним і раціональним, то я вже, в принципі, сказав, що він повинен зробити для того, щоб це було реально. Тому що говорити про якусь об'єктивність і одночасно постачати там обладнання до російських безпілотників, одягати фактично мобілізованих росіян військовою амуніцією, це трішки не про об'єктивність і не про раціональність з боку китайської сторони. Але ми будемо далі слідкувати за тим, як будуть розвиватися російсько-китайські відносини і наскільки Китай дійсно зараз незадоволений вище вказаною війною.
Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!